Ми молодіжна збірна Рівного.
Ми дуже молоді, дуже збірні і дуже з Рівного.
Взагалі-то я зі Здолбунова.
Не переживай, до свадьби заживе.
Хочемо передати привіт нашим батькам, які дали нам гроші на маршрутку.
І передати привіт нашим спонсорам. Спонсори, ви де?
Привіт!
Ну, цим людям немає чого хвилюватися. Домашня публіка, команда із міста Рівного, молодіжна збірна Рівного зараз якраз готується виступати на сцені. Ну що, дізнаємося, які емоції зараз у команди.
Шалений настрій, готові перемагати. Дуже надіємося, що хтось підніметься.
Емоції зараз шалені.
Зашкалюють.
Зашкалюють, можна сказати.
Погано виступимо, додому не дійдемо.
Можливо, вже вибрали собі когось із тренера, кого б хотіли мати.
Ми не скажемо.
Приглядаю.
Так,
Кожного потрошку.
Зрозуміло. Ну що ж, всіх потрішку, успіхів вам бажаємо і хорошого виступу.
Доброго вечора, друзі! Сьогодні для нас найголовніше – це сподобатися журі. Але оскільки ми не знаємо, яка музика їм до вподоби, ми станцюємо.
Я хочу слышать твое.
Так, стоп! Це що за фігня відбувається? Те ж саме вчора було в лагуні. Галіма музика, п'яна баба в центрі танцполу, чувак в сонячних очках і друг дебіл.
О, круто, я теж вчора в лагуні був.
Так я ж і кажу, друг дебіл.
Чого це я дебіл?
А ти що, мені не друг?
Друг. Так. Але взагалі-то я не найбільший дебіл в нашій команді. От він на 8 березня своїй дівчині подарував побачення з нормальним хлопцем.
І це каже той, в кого перше бриття тривало довше, ніж перший секс.
Настя, а ти це звідки знаєш?
От знаю і все.
У такій ситуації міг би бути кожен хлопець.
Ні, Ілля, ось в такій ситуації міг би бути кожен хлопець.
Відпусти мене! Відпусти мене! Відпусти мене, я тобі кажу!
Ну добре, голову мить не будем. Як стригти тебе?
В левой руке Сникерс, в правой руке Марс. Мой пиар-менеджер.
І таке могло трапитись.
А тепер ти лох.
Що ви собі дозволяєте?
Ой, вибачте, не з того почала. Вітаю вас у Ельдорадо.
В левой руке Сникерс, в правой руке Марс. Мой пиар-менеджер.
Під час штурму спецназу.
А, веєр!
Вгадав! Тепер ти показуй!
В левой руке сникерс, в правой руке Марс. Мой пиар-менеджер.
На трасі перекинулася фура із сімічками.
Так, товариш майор, ми тут уже 3 дня стоїмо. Може, вже будемо щось робити?
Та ща, ща, ща.
В левой руке сникерс, в правой руке Марс. Мой пиар-менеджер Карл Маркс.
Хлопець після дуже серйозної розмови із дівчиною.
Лера, а повтори ще раз!
Давай лишимось друзями.
В левой руке сникерс, в правой руке Марс. Мой пиар-менеджер Карл Маркс.
Як відомо, наша влада хоче повністю оновити склад ДАІ, перед цим звільнивши попередній. Отож, останній робочий день даїшника.
Без причини остановка!
Що таке, алло?
Без причини остановка!
Що ви делаете?
Пригнись або умри!
Що ви робите?
Виходь з машини!
Ну, вийшов і що?
А ти синющий!
Ні, я не п'ю, поняв.
Так ти що, по трезвій собі таку прическу зробив?
Да, потрезвій, що тут такого?
Тихо, тихо, не харчи, я тут протокол оформив, на, прочитай.
Хто прочитав, той лох? Що це таке? Що за безпредел?
Все, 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 я переписав, на, на.
Переверни. Хто прочитав, той лох? Що ви робите? Що це таке?
Тихо, тихо. Аптечка є?
Є!
Пользуйся!
А! А!
Бач, ми дракони!
Що ви таке говорите?
Я тут питання задаю. Жінку маєш?
Маєш!
Точно маєш?
Точно маєш!
Блін, просто ця прическа. Алло?
Алло, Ілля, ти в курсі? Сьогодні в нас останній робочий день. Все ДАІ звільняють.
Ого, а я і не знав. Ну що, їдемо в райвідділ, мені там конфіскат забрати треба, але через Мірющенка не їдь, бо там ці падлюки стоять.
Які?
Гаїшники!
А.
З вами була молодіжна збірна Рівного. Дякуємо!
Смешай моей даме ваш самый жестокий коктейль. Я буду просто.
Так, це молодіжна збірна Рівного! Одразу три тренера підняли свої кульки. Я думаю, що ми вже багатьох із них чули. Андрію, чому молодіжна збірна Рівного, чому ти віддав їм перевагу?
Ну, в першу чергу я з Зорі, <laughs> а це біля Рівного.
А ми в курсі.
Земляки, можна сказати так. По-друге, смішні. По-третє, мені дорогу в Рівне оплачують.
Окей.
І по-четверте, я зараз досить часто бачу Зеленського. <laughs> Порівняно з цими членами журі.
Ага, тобто ти натякаєш на те, що я все-таки не схожий. Окей. Пане Сергій, чому? Чому ця команда?
Ну, по-перше, що я виріс і родився в Рівному. А по-друге, що команда вже знайшла спонсора.
Ага. Поняв, як треба дорогу оплачувати. Окей, у нас є ще один конкурсант, Юрко. Чому?
Дурні питання задаєш.
Добре, не задаю запитання. Команда, кого?
Стоп, зачекай. От команда, ви подумайте, чи йти до старшого чоловіка, чи до лисого, чи до нормального.
І не слухайте
Я розумію, що до мене вони не підуть.
друзів дебілів.
Нормальна в нього зачіска?
А він жінку має?
І не один раз на вечір.
Окей. Що ви з командою зробили? Вони і так не знали, куди їхати на північний чи на ювілей.
Добре, нам тільки дівчат.
Окей. І так, рішення.
Рішення.
Молодіжна збірна Рівного.
Спонсор то круто.
Я вас знайду потім, мені легше.
Я з Здолбунова.
Далі.
Але Андрій Боблях.
Андрій Боблях, новий тренер молодіжної збірної Рівного. Вітаємо команду! Є.
Як?
Це круто було.
Піднялося троє.
Це було дуже весело, дуже емоційно, дуже класно. Троє членів журі ми не очікували. Але ми...
Єдине, що ми втратили спонсора, да.
Да, ми обирали між.
Дуже дякуємо всім командам, що нам допомогли. Так, дуже дякуємо.
За тепер ми знайомі з Зеленським через 10-ту руку.
Рівне, ми вас любимо!
З хорошим стартом!
Дякую!
Ну що ж,